Вітаю всіх! Зробила про Трампа розклад. Тепер я ж хочу зробити ось що. Україна повинна до виборів президента США вже вирішити питання з війною, на яку-, на якусь крапку поставити в цьому. Я бачу, що немає вибору. Україні доведеться робити крапку в війні. До виборів США Україна зробить крапку в війні. Так, вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів – це відповідь так, і це дуже довго тривала праця. Тепер зрозумійте мене, будь ласка, ті, хто так волає за цю деокупацію. Вона буде довга, не швидка і не військовим шляхом. Я хочу, щоб ви це зрозуміли, і не треба з цього робити велику паніку. Якщо не буде обстрілів бойових дій, якщо вони зможуть це приглушити, можна прожити досить якісне життя в очікуванні. Можна, якщо хотіти. Я вам зроблю на цю тему багато розкладів. Знову королева пентаклів. Це допомога. Це серйозна допомога. Вісімка кубків. Це пошук шляхів. По Верховній Жриці все таємно. А тепер дивіться, Верховна Жриця і диявол. Пошук шляхів ви, ви... Знаєте, ось зараз, отут мені треба сформулювати коректно. Вони спілкуються з цим дьяволом через Верховну Жрицю. Це так таємно, сім замків там висить. Але бо ж вони ж вже шукають ці шляхи виходу з війни. Вони вже шукають з ним. Що б там не казали, колесо фортуни, це кармічна карта. Нам треба цю фортуну зловити. Розумієте? І відлюдник. По відлюднику. Вони, ну, ворог, Україна, ворог, хтось з них, одна сторона не приймає все це, умови. Воно на паузі, бо умови не дуже прийма-, прийнятні для якоїсь сторони. Шістка мечів, бачите? Двійка жезлів, варіанти. І справедливість. Остання карта справедливість. Це шикарна, бо буде вирішення юридично. Це ж перемовини, ви розумієте? Це вже перемовини. І там зараз розглядаються два варіанти, якісь такі більш-менш прийнятні. Треба розуміти, що вони потрібні. І якби це дуже серйозно все. Тепер я хочу глянути от тут же, тут же для великих розум, розумних людей, які люблять гидотню писати, які бідні в нас нещасні всі. Чомусь люди вважають, що комусь гірше за всіх, ну, ненавиджу таке, вибачте. Е, треба бути людьми. Так, тепер давайте, оце закінчення війни, ця крапка буде в, в кордонах лінії бойового зіткнення, яка є зараз. Це буде ступор цій війні, закінчення війни, крапка буде на лінії бойового зіткнення, яка є зараз. Дев'ятка жезлів, ні. Це відразу кажу, дев'ятка жезлів, ні. І дев'ятка – це кордони. Буде, ви десь буде щось. Це відповідь ні.
Так, відповідь ні, це добре, скажу чесно. Для когось добре, для когось не дуже. Там вже ж десь наші, десь наших. Треба розуміти. Дев'ятка пентаклів. П'ятірка кубків, десь втрати, десь добре. Угу. Десь Верховна Жриця знову, боже мій, скільки ж їй можна. Я ж казала, десь ми, десь нас. Тепер буде ще деокупація території на момент ось цієї крапки, цих домовленостей. Деокупація території ще буде. Якої сімка пентаклів, так, це дуже довготривала праця. Тобто важка, довготривала, але буде. Яка територія? Розглядати відразу, скажу, не буду, не фантазуємо. Фронт дуже великий і розглядати кожен момент, вибачте, часу немає і бажання також. Навіщо це робити? Це безглуздо. Ми не можемо на це впливати, тому не треба цим займатися. П'ятірка жезлів, захист серйозний. Але там була карта кордонів. Ну, ось десь там, де тема кордонів. Я розумію прекрасно, що може бути. Харківська область подивлюсь пізніше. Є в мене ідея, як, як подивитися, але пізніше. Тому ось так буде десь. Приблизно.